Найпопулярні із тварин, яких хочуть бачити люди-туристи, це тварини світу. Дельфін, бегемот, тигр. Дельфіни дуже розумні, унікальні і дивовижні, інтелектуально розвинені істоти. У них висока швидкість плавання. Ця тварина добра дуже. Бегемот – одна із найбільших сучасних наземних тварин. Вони живуть у прісних водоймах. Тигр – найбільший представник сімейства котячих у світі і один з найкрасивіших тварин світу нашої планети. А в Україні люди хочуть бачити лелеку, тому що лелека – символ вірності, щастя та добробуту.
Діти, щоб зробити лелеку, нам потрібен звернутий навпіл білий аркуш паперу, клей, чорний фломастер, простий олівець, паличка та ножиці, ще шматок червоного паперу. Візьмемо простий олівець, обведемо руку, так будемо обводити, щоб голівка з'єдналася з іншою стороною паперу. Домалюємо голівку, виріжемо ножицями, вставимо паличку та ніс, вирізаний з червоного паперу. Все це склеїмо. Візьмемо чорний фломастер, намалюємо око та пір'ячко. У нас вийде така лелека. Лелека – це символ нашої України, це символ любові до рідної землі.